Вітаю, друзі! З вами Наталія, експерт по роботі на фінансових ринках. І сьогодні у нас буде нова інвестиційна ідея, а саме ми будемо продавати паладій. Останні 3 роки ринок паладію демонструє стійкий спадний тренд. При цьому ціни, які раніше досягали позначок в 2-3 тисячі доларів за унцію, зараз здаються недосяжними. Зниження попиту в автомобільній промисловості, збільшення пропозиції та геополітична нестабільність сприяють тиску на вартість металу. Очікується, що у 2024 році ціна паладію, як і раніше, буде стримуватись надлишком пропозиції та запасів. Згідно з останніми даними US Geological Survey, світові запаси паладію оцінюються приблизно у 140 тисяч метричних тонн. Лідери з виробництва паладію, такі як Росія та Південна Африка, останніми роками демонструють зростання видобутку. У 2023 році виробництво паладію у Південній Африці склало 2,6 мільйона унцій і очікується збільшення виробництва до 2,7 мільйонів унцій до 2027 року. Також у Росії виробництво на 2023 рік складало 3,26 мільйона унцій і прогнозується зростання до 3,32 мільйона унцій також до 2027 року. Автомобільна промисловість, яка традиційно забезпечує понад 80% попиту на паладій, стикається з переходом до альтернативних матеріалів та технологій, у виробництві яких паладій не потрібний. Наприклад, спостерігається зростання використання електромобілів та розвиток технологій, таких як літій-залізофосфатні батареї. З технічної точки зору ціни на паладій знайшли підтримку у зоні 850-870 доларів за унцію. Це є нижня межа діапазону останніх цін за 4 місяці. І випробування цього діапазону може стати сигналом для відкриття коротких позицій, тобто продаж по паладію. Тепер, друзі, перейдемо до відкриття самої інвестиційної ідеї. На платформі Libertex ми заходимо в групу активів метали, знаходимо паладій. Так, як ми будемо працювати в продаж, По відкладеному ордеру ціна входу 850 доларів, сума угоди 500, коефіцієнт 4, Take Profit і Stop Loss, як завжди, у нас будуть в сумі. Take Profit дорівнює 520 доларів і Stop Loss, тобто обмеження нашого ризику, 400. Давайте, друзі, звіримо. Паладій, продаж, відкладений ордер. Ціна входу 850, сума угоди 500, коефіцієнт 4, Take Profit 520, Stop Loss 400 доларів. Продати. Так, паладій появився у нас у відкладених ордерах. Також наголошую, трейдери, які виставляли відкладений ордер по какао, треба його ще раз перевідкрити, оскільки сьогодні проходила експірація по какао, і всі відкладені ордери були видалені. Тому маєте можливість ще раз виставити цей відкладений ордер і подивитись для цього попереднє відео. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня та вдалого тижня!